Ну все, наступною тоді на цю сцену я запрошую Марію Собченко, лікар-терапевт UNIVERSUM CLINIC, гайд здорового українця. Будь ласка.
Переключати? Вітаю. Мене звати Марія Собченко, я лікар-терапевт клініки «Універсум». В першу чергу мені дуже приємно сьогодні виступати в компанії людей, які створюють, роблять зміни на якісну медичну систему і створюють гідні умови для наших українців, щоб отримувати гарну медичні послуги. Ну і, звісно, вдячна нашим Збройним силам за те, що ми з вами сьогодні можемо зустріти сьогоднішній день тут. Героям слава! Моя доповідь називається «Гайд здорового українця». Ми трішки переключимо тематику, я думаю, вам не буде так нудно. Ну, вибачте, ви не втомитеся. І я хочу акценти розставити на тому, що все-таки майбутнє за превентивною медициною. І, звісно, розпочати хочу з таких тез відомих людей. Перша теза говорить про те, що попередження хвороб – це краще, ніж лікування. Вона належить мислителю голландському Еразмусу Роттердамському. І друга теза доволі оптимістична. Вона була озвучена ще на початку ХХ століття Томасом Едінусом про те, що лікар майбутнього, він не буде давати ліки, він буде акцентувати свою увагу на тому, щоб попередити захворювання, які працювати з харчуванням, працювати з причинами і попередженням цих хвороб. Загалом здоров'я – це дуже багатокомпонентне таке твердження, яке включає і фізичне, і соціальне, і ментальне благополуччя людини. Але здоров'я – це також і надзвичайно важлива економічна категорія. Якщо людини випадає фактор здоров'я, вона втрачає бажання подорожувати, вона втрачає бажання спілкуватися з оточенням, вона не може нормально працювати. А людина, вона повноцінна функціональна одиниця у кожній якійсь системі. І якщо вона випадає із робочого процесу, це наче випадає певний пазл із якоїсь такої гарної картини. Тому нам дуже важливо про це пам'ятати і роботодавцю також про це дбати в першу чергу. Адже людина, яка і перепрацьована, це також призводить до вигорання, це впливає на її мозок, це призводить до певних когнітивних порушень, і людина просто не здатна приносити користь для такої системи.
Хочу вам нагадати статистику. На панельній дискусії ви спілкувалися про те, що сьогодні дійсно є переважання в статистиці ментальних розладів, ментальних захворювань. Це статистика про смертність, але я наголошую, що вона була зроблена і підсумована ще у довоєнний період. І тут, власне, і як попередні роки також на перший план виходять серцево-судинні захворювання, на другий план новоутворення і на третій хвороби дихальної системи. Тут ми завдячуємо це ковіду, який якраз був такий в розпалі в той період. Чи можна це все попередити? Звісно, можна. Для того, щоб все це попередити, нам треба зробити єдину річ – це звернутися до лікаря, зробити оцей такий важкий перший крок. Чому люди цього не роблять? Бо для людини піти до лікаря – це почати таке ходіння по мукам, це розпочати ходіння по 9 колам пекла. Люди цього бояться, вони цього не хочуть, їм це неприємно. Також є багато інших факторів, які відстрочують перший візит пацієнта до лікаря. Це може бути страх почути якийсь діагноз. Пацієнт не бажає займатися профілактичними оглядами. Він має якусь обтяжену свою сімейну історію, він не хоче з нею ділитися, він не хоче в'язуватися в ці проблеми, він має купу якихось вже супутніх хвороб. Він не хоче вакцинуватися, йому це не подобається, або він є антивакцинатором. Звісно, він і думає про фінансове навантаження, бо медицина – це завжди купа діагнозів, полотна призначень, і це фінансове навантаження. Якісь незрозумілі скринінги, для чого їх робити, черги і відсутність сервісу, що теж дуже лякає людину, адже наші пацієнти, вони звикли, що коли вони приходять до лікаря, вони чують якісь неприємні слова, вони знаходяться в черзі, де дуже багато хамства та інших неприємних емоцій, тому вони просто не хочуть ставати на цю стежку. Я вважаю, і наша клініка вважає, що кожен українець, він вартий гідної медицини. Яка ця медицина? Давайте з вами розберемося крок за кроком. В першу чергу це доказова медицина. Це дуже таке сучасне і модне слово, яке, на жаль, сьогодні люблять представляти туди, де це не має ніякого відношення до доказовості. Але в першу чергу це найкраще лікування і, як показує практика, це дуже просте лікування. Ми бачимо вже на досвіді людей, які прожили довгий час в європейських країнах, їхнє таке невдоволення тим, що їм лікар призначає один єдиний парацетамол, на відміну від українського лікаря, який дуже багато пунктів вкаже в призначенні, коли він звертається в європейську клініку. З цим ми теж доволі стикаємося, і на цих моментах люди бачать і цінують, можливо, розчаровуються, тут вже в кожного по-своєму. Загалом доказова медицина Вона не передбачає велику кількість призначень, як правило. Звісно, це буде все залежати від ситуації. Але доказова медицина – це зовсім не про полотна призначень, це не про такі рутинні крапельниці зі святою водою, як ми це називаємо в нашій медичній сфері, це не про гепатопротектори, це не про нейропротектори і про різні інші фуфломіцини. Загалом у 2020 році люди витратили близько 14 мільярдів гривень на ліки, які не мали своєї доказовості, які не були рекомендовані якимись міжнародними гайдлайнами. І це дуже-дуже болюча тематика. На жаль, ті нововведення, які ми сьогодні маємо по рецептах, вони не сильно прикрасили цю картину. Люди досі продовжують купувати ліки, які їм не потрібні, призначаючи собі їх самостійно. Сьогодні це особливо болюча тема, тому що кожна гривня, яка може бути витрачена і задоначена на наш захист, вона витрачається на такі непотрібні речі. Гідна медицина, вона комплексна. Ми створюємо команду, яка ділиться із пацієнтом знаннями. Ми не прихильники патерналістичної такої схеми спілкування із пацієнтом, коли лікар, батько і Бог, і лише він правий, і ніхто інший. Ми надаємо пацієнту інформацію про його стан, про те, що з ним відбувається, які зміни він проходить, і разом із ним приходимо до якогось висновку. І, звісно, цей висновок має бути лише на його благо, на його користь. І ми стараємось, ми не граємо із нашими пацієнтами в таку гру гаряча бульба, коли ми перекидаємо нашого пацієнта від колеги до колеги, просто заради того, щоб він пройшов всіх спеціалістів. Ми намагаємося вирішити це питання якось комплексно. Гідна медицина, вона без черг, адже сучасна людина, вона дуже зайнята, а ми цінуємо ваш час. Гідна медицина, вона персоніфікована. Ми враховуємо всі індивідуальні особливості кожного пацієнта. У жодному разі ми не шеймимо людину за її вибір, за її спосіб життя або за якісь проблеми, які її привели до нас. Ми намагаємося лише їй пояснити, як вирішити ці проблеми. Гідна медицина, вона зрозуміла для пацієнта. У жодному разі ми не намагаємося самоствердитися якимись зарозумілими медичними термінами, пояснюємо все людям зрозумілою для них простою мовою. Так, тут здається. Так, все. Наступний слайд може вас трошки спантеличити, адже до цього я намагалася пояснити, якою важливою є профогляд і превентивна медицина. На даному слайді ви бачите заголовки про те, які можуть бути шкоди для скринінгів. І, власне, ці дослідження, які проводилися, вони були націлені на те, щоб подивитися, яка користь дійсно від такого рутинного профілактичного огляду для людей.
В нас в світі в міжнародних рекомендаціях немає чітких прописаних якихось гайдлайнів про те, скільки кожна людина має приходити до лікаря. Звісно, для кожної категорії, в залежності від того, які вона має якісь супутні хвороби, це може бути прописано. Але для таких умовно здорових людей є така загальна рекомендація відвідувати лікаря раз на один, мінімум, максимум 3 роки. Якщо людина до 49, людям старше 50 варто відвідувати лікаря раз на рік. Це при умові, що ця людина абсолютно здорова. Звісно, таких людей доволі мало, які є абсолютно здоровими. А якщо вони так думають, то ми обов'язково щось знайдемо. І, власне, що показали ці дослідження? Вони показали те, що якщо ми проводимо рутинні такі огляди, то дійсно є користь в плані скринінгів, бо людина дізнається про те, що їй варто робити ці скринінги, а це дуже важливо, бо це саме скринінги – це не профогляди, скринінги направлені на те, щоб попереджати онкологічні якісь захворювання. Вони показали, що збільшується частота виявлення якихось хронічних захворювань, покращується контроль тиску, контроль інших показників, такі як рівень холестерину, наприклад. Але, з іншого боку, також збільшується частота таких оглядів, які призводять до непотрібних зайвих досліджень. Але це стосується тих випадків, коли людина самостійно собі придумала якийсь профогляд, самостійно собі призначила якийсь спектр аналізів, самостійно його розтрактувала і вирішила, що їй в подальшому треба робити то-то й то-то. Коли ми здаємо якісь показники, кожен з вас стикався, що є референти, а є якісь порушення, які потім виділяються такою рамочкою. Буває дуже часто, що ці ізольовані зміни, вони не мають ніякого значення. Вони можуть бути в здорової людини. Просто так склалося, що певні зрушення є, але клінічно вони незначимі. Але людина дуже болісно це сприймає, вона може не вірити в те, що в неї все добре. І вона в подальшому здає, проходить знову рутинну якісь обстеження. Це призводить до зайвих, непотрібних затрат, ну і, звісно, втручань. Плюс це дуже сильно підвищує тривожність самого пацієнта. Ну і інша сторона – це те, що люди, отримавши абсолютно гарні результати, знову ж таки, при умові, що вони самостійно собі щось призначили, вони заспокоюються, вони впадають в такий період умовного благополуччя і впевнені в тому, що в них все в порядку, і припиняють якісь подальші обстеження чи візити до лікаря. Тому тут ми маємо дві сторони медалі. І що нам варто з цим робити? Звісно, нам варто тільки керуватися тим, що нам призначає наш лікар. Не призначати якісь самостійні собі обстеження чи вигадувати самостійні профогляди. Я хочу вам представити певні нові підходи, які ми імплементували в нашій клініці завдяки співпраці з міжнародними організаціями, посольствами і взагалі завдяки роботі із іноземними клієнтами.
В першу чергу це, що закладається в такий профогляд? Це візит до одного лікаря, який повністю закриває всю ланку цього огляду, який володіє відповідними навиками і може адекватно оцінити ваш стан і в залежності від того, які є зміни, направити вас до суміжних вузьких спеціалістів. Лікар намагається залучити певні відповідні опитувальники, шкали, щоб оцінити ваш ментальний статус. На сьогоднішній день це вкрай важливо. Без цього ми просто не відпускаємо наших пацієнтів. Визначаємо подальший маршрут і чітко його озвучуємо і прописуємо. Ми використовуємо також певні системи, які допомагають нам створити певні нагадування. В Штатах роботодавці використовують також офісні комп'ютерні системи для того, щоб нагадувати своїм працівникам про те, що в них наступає час до якогось важливого огляду чи до вакцинації, наприклад. От уявіть, що ви працюєте, ви такі заклопотані, ви не пам'ятаєте, коли вам треба звернутися до лікаря, коли у вас має бути візит до гінеколога, коли у вас там запланована якась вакцинація. А система вам напередодні автоматично про це нагадує. Це дуже зручно і це допомагає вирішити багато питань. В себе ми створюємо такі нагадування і з ними працюємо. Якщо паралельно буде підтримка і дубляж з офісних комп'ютерних систем від роботодавця, це взагалі буде гарантія того, що пацієнт все-таки прийде до нас у потрібний час. Так. І, власне, на цьому слайді ви бачите на картинці, яка ліворуч від вас, це доволі свіжий скрін. Якщо задати в пошуковій системі Google «Медична довідка Київ», це ледь не перший сайт, який буде, як ви бачите, що будь-яку медичну довідку за 300 гривень можна оформити. Тут я хочу наголосити, що відповідальним за це має бути і не лише людина, яка наважується на цей крок, а й роботодавець, який готовий прийняти такі довідки. Адже зараз варто згадати один із перших слайдів із пазлом, де роботодавець теж буде відповідати, як швидко випаде цей пазл із цієї загальної картини. Він випаде одразу, чи все-таки він протримається тривалий час і принесе якусь користь. Тому нам варто відходити від такої практики, від купівлі цих довідок і наближатися до практики, коли ми будемо проводити такі профогляди, які будуть відповідати всім вимогам і які будуть передбачати здорову комунікацію і з людиною, яка до нас прийшла, і, звісно, і з роботодавцем також. Ну і, власне, тематика моєї доповіді «Гайд здорового українця». Як ми це бачимо, як ми хочемо, щоб це було, щоб через кілька років ми про це навіть не згадували і не виносили на тематику. В першу чергу це людина, яка відвідує свого сімейного лікаря щорічно. Зараз, зараз.
Людина, яка має чіткі рекомендовані лікарем календари скринінгів і де враховані будуть всі його особливості і спосіб життя. Що мається на увазі, коли ми говоримо про якісь індивідуальні особливості і скринінги? Є дуже багато факторів, які можуть змінювати час проведення скринінгу і вік. Тому ми це все повинні враховувати. Людина має рекомендований календар щеплень відповідно до способу життя та наявних ризиків. В нас є певний календар щеплення, який затверджений державою. Там, на жаль, на сьогодні не всі вакцини, які би ми хотіли, щоб українці проводили. Їх значно більше, тому ми це також озвучуємо нашим пацієнтам. Що я маю на увазі, коли кажу про спосіб життя і наявні якісь фактори ризику? Ми не будемо рекомендувати людині, яка ніколи не планує виїхати за кордон чи відвідувати якісь країни, де є ризики захворювання на жовту лихоманку, вакцинуватись від цього захворювання. І навпаки, будемо сильно агітувати людину це робити, якщо вона, наприклад, має відрядження в африканських країнах. Тому всі ці фактори обов'язково треба враховувати, навіть при вакцинації. Така людина не звертається самостійно до лабораторії задля здачі трендових аналізів, а проводить контроль лише рекомендованих лікарем показників. Про це я вже згадала, адже це може призводити як і до хибно-позитивних результатів, які будуть людину насторожувати, тривожити, якісь такі створювати діагностичний пошук непотрібний, зайвий. І навпаки, псевдопозитивні будуть говорити їй, що все добре, а насправді все може бути трошки не так. Трошки проклацується. Така людина має чітку карту дій після кожного візиту до лікаря, вона знає, що їй робити, знає, який в неї наступний крок. І у вересні кожного року, особливо зараз це також всім вам актуально, тому я про це наголошую, виділяє з бюджету кошти на щеплення від грипу, а не на курс на зміцнення імунітету. І така людина не робить профілактичну прогонку гельмінтів. Тут я хочу наголосити, що в нашій країні не передбачено, не рекомендовано рутинно проводити такі чистки. І також, маючи репродуктивні плани, завчасно обговорює відповідну підготовку зі своїм лікарем, приходить вже не тоді, коли є сам факт настання вагітності, а бажано приходити завчасно, щоб проговорити всі фактори ризику, проговорити, можливо, якісь питання з приводу здоров'я, відкоригувати їх і вже здоровим організмом входити в вагітність. Не призначає собі самостійно противірусні, рентген, КТ чи МРТ. Особливо інструментальні ці обстеження були доволі болючою нашою темою, коли була епідемія ковіду, а противірусні, на жаль, вони сьогодні, ця тематика завжди актуальна, бо люди самостійно дуже часто призначають собі противірусні препарати, коли мають якісь респіраторні захворювання, які не передбачають застосування таких ліків, окрім певних випадків, які дійсно, дійсно мають бути. Зараз я про грип кажу.
І знає, які вітаміни є у її здоровій тарілці, а не ціну мультикомплексу у її жмені. Це стандартна ситуація, коли людина просить допомогти їй підвищити імунітет і призначити якісь вітаміни. Не всі люди готові говорити про те, що варто працювати над здоров'ям тарілки, над здоровим сном та способом життя. Тому цей пункт теж дуже важливий. І турбується про своє ментальне здоров'я. Дуже хочеться, щоб в майбутньому турбота про ментальне здоров'я вона сприймалася не як щось ненормальне, а як нормальна опція, адже сьогодні це вкрай актуально. Тому те, про що ви обговорювали сьогодні, що це важливо включати в систему страхування, важливо це перевіряти, говорити про це з кожним пацієнтом. І хочу завершити доповідь тим, що майбутнє належить медицині профілактичній. Цей вислів належить лікарю, який залишив своє серце в нашій країні. Дякую за увагу. Питання? Дозволили ще час на питання виділити, можливо, в когось є. Якщо з'являться, ви зможете підійти на перерві запитати. Дякую вам за увагу.
Дякую.